А після урочистого відкриття змагань очільник міста Андрій Білоусов разом із головою ОВА Сергієм Лисаком відвідали двадцятий ліцей Кам'янського. Навчальний заклад не працював більше чотирьох років. Наразі завдяки підтримці голови Дніпропетровської ОВА завершили реконструкцію першого корпусу та відновили в ньому освітній процес.
У двадцятому ліцеї повністю оновили перші корпуси. Після тривалої перерви у стіни рідної школи нарешті повернулися діти. Тепер заклад має сучасні класи, нові меблі та укриття. Діти та вчителі щиро радіють, що повернулися до рідної школи. Обговорили з Сергієм Лисаком і питання відновлення основного корпусу школи.
Наше щасливе майбутнє не може бути без освітнього процесу наших дітей. Бачимо спільну роботу між органами державної влади та органами місцевого самоврядування. І розуміємо, коли ми єдині, ми можемо досягати своїх, своєї мети.
Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку за те, що допоміг вирішити це питання. Дякую за те, що підтримали наше місто в нашій ініціативі, за те, що наші діти можуть навчатися в сучасних гарних умовах.